Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже гарною та швидкою стравою на святковий стіл. Такі гарні бутербродики-канапки, які прикрасять будь-який святковий стіл. Готуються вони дуже просто та швидко та дуже ефектно виглядають на святковому столі. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та спробуйте приготувати ці смачні бутербродики для своїх рідних. Для початку я беру нарізний хліб. Бажано використовувати саме нарізний, він менше кришиться. Також беру склянку з тонкими стінками, саме нею вийде ось так гарно та легко вирізати кружечок із хліба. Таким чином нарізаю кружечки із кожного шматочка хліба. Якщо склянки з тонкими стінками немає, то можна прикласти склянку і вирізати кружечки ножем. Також для бутербродиків я нарізаю тоненько напівкільцями огірок. Беру червону ікру, трішки зелені та творожний сир. Якщо бажаєте, можна замінити на звичайне вершкове масло, але з сиром буде смачніше. Кожен шматочок хліба зверху намащую сиром та зверху викладаю огірок у формі немов квітки. Тобто кожен шматочок я викладаю зверху, трішки находячи на попередній. В результаті виходить ось така квіточка. Огірок обов'язково повинен бути нарізаний тоненько. В центр викладаю ікру і ось така краса, такий гарний бутербродик в мене виходить. Те ж саме повторюю з іншими. Покажу вам ще раз, як я роблю квіточку. Можливо, з першого разу не вийде, спробуйте знову. І ось такі гарні бутербродики в мене вийшли. Для декору прикрашаю їх зеленню. Дивіться, яка краса. Викладаю на гарну тарілку. Також додам канапешки із червоної рибки. Відео цих канапе в мене є на каналі. Посилання я залишу в правому верхньому куту та у описі до відео. Гарних та смачних свят вам! Дякую за увагу і смачного вам!